Міжнародний комітет Червоного Хреста оголосив про тимчасове призупинення усіх операцій в Афганістані після загибелі 6 співробітників внаслідок нападу у північній провінції Джаузджан. Ще двох співробітників вважають зниклими безвісти. Усі жертви були афганцями. Генеральний директор організації Ів Даккор засудив напад, відповідальність за який покладають на ІДІЛ.
It was a region we knew very well.
Ми дуже добре знаємо той район. До цієї групи входили дуже досвідчені колеги. І той факт, що їх убили внаслідок цілеспрямованого нападу, це жахлива новина. Безумовно, це насамперед шок від усвідомлення того, що це означає для наших подальших дій в Афганістані і самих афганців, що це означає для рідних і колег. Я просто не можу повірити, що хтось міг здійснити таку атаку на Червоний Хрест. Автоколону Червоного Хреста обстріляли у той час, як його співробітники доправляли гуманітарну допомогу до віддалених районів, що постраждали від сильних хуртовин і снігопадів.